Вітаю, шановні. Місцеве самоврядування в Україні стало однією з опор у боротьбі за стійкість наших громад під час війни, особливо зараз, коли ворог наближається. Про розвиток в громаді, про допомогу мешканцям сьогодні говоримо з депутатом Дніпровської міської ради Юрієм Коробовим. Вітаю, пане Юрію.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли до мене. Отже, ваша оцінка роботи місцевого самоврядування в умовах війни і що, на вашу думку, вдається зробити найголовніше?
Дніпро вже 3 роки живе і працює в умовах повномасштабної війни. Реалії сьогодення постійно ставлять нас перед викликами та загрозами. Місто та люди в ньому опинилися в кризовій ситуації. Потрібно було терміново тут і зараз відпрацювати антикризову стратегію. Що вдалося зробити найголовніше? Відпрацювати таку модель дій, налагодити так роботу місцевого самоврядування, щоб запустити механізми складного господарства Дніпра і щоб вони дійсно працювали на відмінно. І тут я хочу відзначити велику роль цьому нашого міського голови Бориса Альбертовича Філатова, тому що людина, яка має величезний політичний досвід, величезний життєвий досвід, яка це бачила від самого початку. І те, що нам вдалося запобігти техногенній, гуманітарній та екологічній катастрофам, я вважаю, це одне із найголовніших досягнень. Це, безумовно, випробування для всіх нас. Але завдяки єдності місцевого самоврядування ми не лише вистояли, а й продовжуємо розвиватися. А щоб дійсно побачити різницю, потрібно хоча б раз відвідати будь-то Херсон чи Покровськ, і тоді всі питання знімаються автоматично.
Тож давайте про цю стратегію. Головні пріоритети в діяльності місцевого самоврядування зараз, сьогодні.
Плани та дії місцевого самоврядування сьогодні спрямовані на розвиток, на відновлення міста після прильотів, безумовно, тому що які, на жаль, відбуваються досить часто. Це і реалізація проєктів, спрямованих на розвиток міської інфраструктури, навіть в умовах обмежених ресурсів. Безумовно, це підтримка і допомога Збройним силам України, це забезпечення стабільності, допомога нашим громадянам та реалізація соціальних міських проєктів.
Зараз давайте от про вас поговоримо. Пане Юрію, чи були за ці 3 роки повномасштабної війни такі моменти, коли ви сумнівалися в своїх рішеннях або відчували безвихідь? І чому, от що давало сили продовжувати роботу?
Згадаймо перші дні війни. Я дуже добре пам'ятаю ті часи, коли майже всі були дезорієнтовані. І я дуже добре пам'ятаю, коли зібрав своїх помічників, своїх однодумців, актив з округа, ми порадилися і всі прийняли однозначно рішення. Ми залишаємося тут, в рідному Дніпрі, гуртуємося, єднаємося навколо соціальних проєктів, які покликані допомагати Збройним силам України, підтримати громадян міста Дніпро, вимушено переміщених осіб. Ми зосередилися на соціальній і гуманітарній підтримці. Я війшов від початку до великої родини волонтерів, до якої маю честь і сьогодні належати. Ми створили свій благодійний фонд, який досить активно сьогодні працює. Минуло 3 роки, а я вам скажу, що не було жодної секунди, коли я засумнівався в правильності того вибору. Тому що це мені сьогодні дає сил працювати та рухатися вперед.
Напевно, це єдиний вірний вибір, і тут я з вами згодна. Ви вже згадали свою команду, а я хочу почути цифри, тому що мені здається, що саме цифри – це така дуже красномовна історія. Тож давайте про конкретні цифри, які демонструють масштаби допомоги вашої команди за ці 3 роки після вторгнення.
Нам вдалося зробити дуже багато. Наш благодійний фонд працює досить активно. Це, якщо брати Збройні сили України, то це і квадрокоптери, і буржуйки, і окопні свічки, і одяг, і сітки маскувальні. Якщо брати громадян нашого міста, соціально незахищені верстви населення, вимушено переміщені особи, то це тисячі продуктових наборів. Це і гігієна, і канцтовари, і дитячі подарунки. Але коли з часом про нашу роботу, знаєте, почала йти добра мова, до нас почали звертатися і з Херсонської області, і з Донецької області. Тому географія нашої роботи розширилася і за межу Дніпропетровської області. І туди також ми возимо досить часто продуктові набори. От саме вчора приїхав автомобіль з Херсонської області. Сьогодні ми його завантажимо, і він поїде, повезе те, що було, на те, що був запит. І я вважаю, що це буде частина нашої допомоги Херсонській області.
А як ви, як волонтер, збираєте цю допомогу? Це особисті якісь кошти, це допомога бізнесу, це хто допомагає вам збирати ці вантажівки?
Ви знаєте, безумовно, працюємо самі Це однодумці. Також просимо підтримки, допомоги друзів, товаришів, однодумців. І ви знаєте, я дуже дякую, що коли я не звертаюся, завжди отримую позитив, позитивну відповідь і реальну допомогу, тому нам не соромно, да, от, завантажувати автомобілі і вести їх туди, де цього дійсно зараз потребують.
А потреба велика.
Потреба дуже велика, запитів дуже багато.
Пане Юрію, я чую про вашу волонтерську діяльність. Я знаю, що ви депутат, з цього ми почали. І треба якось підтримувати баланс між волонтерською діяльністю та допомогою людям, які вас вибирали. От як ви це робите?
Для мене волонтерська діяльність – це не лише соціальний обов'язок, це певний спосіб життя. І тому що коли ти маєш соціальні зобов'язання, то ти зобов'язаний перед людьми, перед громадою, і це потрібно просто брати і якісно робити. Але це повинно йти саме з серця, саме звідси. Але, як ви правильно зауважили, в мене ще є депутатський округ, робота на якому для мене не менш важлива. Я регулярно проводжу депутатські прийоми, ми регулярно проводимо депутатські зустрічі в дворах, радимося з активом, з громадою нашого округу про те, як в умовах обстрілів підтримувати наші будинки, наші двори в належному стані, як підтримати літніх людей, які інколи залишаються просто самотніми, як підтримати підростаюче покоління, на долю яких сьогодні випав що не найважчий психологічний тягар, тому що йде ментальна руйнація дітей, наслідки якої ми бачимо і зараз, і, на превеликий жаль, я підкреслю, на превеликий жаль, ми будемо бачити і в подальшому.
Пане Юрію, я вчора дивилася на ваш профіль у Фейсбуці і звернула увагу, що дуже багато світлин там, де йде якась робота з підлітками, з дітьми. Це якийсь особливий акцент?
Ви знаєте, як ви правильно зауважили, і є робота волонтерська, а є робота на окрузі, яка для мене не менш важлива. І до мене часто зверталися батьки і говорили, нашим дітям потрібна підтримка. Бо в моєму розумінні дитинство не можна поставити на паузу. Тому, порадившись зі своїми помічниками, ми вирішили однозначно проводити дитячі заходи, дитячі свята. Ми також спілкувалися із громадою нашого міста, від якої отримали позитивний зворотній зв'язок. Тому що дитячі свята, вони мають право на життя навіть світ, коли за вікном похмурий. Тому що, знаєте, дитяча посмішка – це ще один крок до перемоги над обставинами. І коли ми проводимо ці дитячі заходи, дитячі свята, ми нашим дітям допомагаємо залишатися дітьми. Це вклад в їхнє здоров'я, в їхній емоційний стан. Тому що підростаюче покоління, я вважаю, повинно зростати сильним та впевненим.
А ваша думка, давайте трохи поміркуємо, а які будуть ментальні наслідки війни саме для підростаючого покоління?
Ви знаєте, зараз іде реально ментальна руйнація наших дітей. І наслідки цього ми бачимо і зараз, і, на жаль, будуть нас ці наслідки супроводжувати і в подальшому, тому що на підростаюче покоління сьогодні лягає чи не найбільший психологічне навантаження від війни. Тому сьогодні конче необхідно підтримати психологічно підростаюче покоління.
Коли я з вами спілкуюся, я завжди відчуваю таке, знаєте, енергетичну хвилю дуже сильну. Я дуже хочу, щоб це відчули і наші глядачі. Тому давайте, якщо є що сказати дніпрянам або тим, хто нас дивиться зараз на Ютубі, найголовніше, то, будь ласка, зробіть це.
Ми всі робимо сьогодні велику справу. І всіх сьогодні нас об'єднує одна ціль і одна мета – це мир в нашій Україні. І я хочу сьогодні, користуючись нагодою, подякувати всім, хто приймає участь у наших проєктах, хто приймає участь у міських проєктах. Тому що активна громада Дніпра – це запорука сили нашого міста та нашої держави. Навіть маленький внесок – це вже велика справа. Бо разом ми з вами здатні на більше. Перевірено у Дніпрі.
Юрій Коробов, депутат Дніпровської міської ради, був з нами в етері. Отже, наша сила – це ЗСУ та єдність. Тільки об'єднавши зусилля, ми вистоїмо. Тож тримаємо стрій та до побачення.